Мої дорогі жінки, мої дорогі дівчата, я згідна з тим, що замахує оце готування їжі, замахує оце стояння на кухні. Але я маю мега круту практику, яка працює на всі 200. Берете корону, одягаєте свою корону, включаєте, світите, радієте цьому життю, посміхаєтеся і з короною на голові, головне, з рівнесенькою спинкою, готуєте ту чи іншу страву і навіть на кухні можете бути королевою. А для того, щоб королева включилася до кінця, випиваємо стакан водички з красивого келиха. Після цієї всієї крутої трапези прийдеться вам готувати їсти, а мені прийдеться чистити картоплю. Корону я виключила, тому що мені потрібно, щоб вона світила в той момент, коли мені це потрібно. А так, в іншому випадку, зараз батарейки сядуть. Ви думаєте, що мені чоловік купить другі батарейки? Ага, якраз. Дочекаєшся.